Дорогі чоловіки, шановні ветерани, сьогодні усі квіти та привітання для вас з Днем захисника вітчизни, здоров'я, успіхів та мирного неба над головою. двадцять третього лютого Україна святкує День захисника вітчизни, свято, яке з дня радянської армії перетворилося на всенародний чоловічий день. Сьогодні вшановують честь і доблесть, героїзм та відвагу і за традицією вшановують ветеранів та військовослужбовців.
Для каждого мужчины, наверное, самая большая честь – это защищать Родину. Вчера, выступая перед ветеранами, поздравляя их с этим праздником, я особенно, обращаясь к ним, отметил о том, что они были уверены в определенных вещах, что то, за что они положили свою жизнь, то, за что они боролись, то, что они защищали все эти годы, вот эти все подвиги забыты не будут. На их подвигах мы будем воспитывать подрастающее поколение.
В урочистій церемонії покладання квітів до пам'ятника невідомому матросу взяли участь представники трьох видів Збройних сил України – сухопутних військ, повітряних і військово-морських сил. Одразу кілька поколінь зустрілися на Алеї Слави, щоб вшанувати пам'ять загиблих.
Этот праздник настолько вошел в мою жизнь, что без него я просто не мыслю себе, потому что это защитники Отечества. А я служил и в Красной армии, и в Советской армии, поэтому считаю, что этот праздник – это самый главный для меня праздник.
Именно в этот день мы вспоминаем о силе духа, о силе воли тех людей, которые создавали все, что сейчас мы видим вокруг, те, кто защищали нас.
І хоч багато хто сьогодні сумнівається в патріотизмі молодого покоління, його відданості обов'язку та спроможності на подвиг, усе ж в нашому суспільстві сильні ідеали батьків та дідів завдяки шкільним програмам, зустрічам з ветеранами та правильному родинному вихованню.
Люди все-таки помнят, что есть такой праздник, э, чтут память тех, кого с нами нет, и желают добра всем мужчинам, которые здравствуют, бодрствуют. Пожелать хорошего настроения, добра, здоровья, всего самого лучшего.
Привітаннями урочистості до двадцять третього лютого не закінчуються, а тільки розпочинаються. У будинку офіцерів відбудеться святковий концерт. На урочистих зборах будуть роздані почесні відзнаки, грамоти та цінні подарунки. У військовій академії відбудеться традиційний офіцерський бал.
Самый, наверное, лучший подарок – это чтобы э, были все здоровы, для того, чтобы было вот такое прекрасное солнце, чтобы было тепло, и чтобы Odessa начала наконец-то выходить из этих морозов, с этой зимней спячки, и чтобы у нас у всех, знаете, уже появилось настроение хорошее. Это, я думаю, это очень, очень хороший подарок, и природа нам сегодня его преподнесла.
Голова Одеської облдержадміністрації Едуард Матвійчук зазначив, що і цього року ветеранам, учасникам бойових дій, чорнобильцям та іншим пільговикам буде надаватися цільова допомога достойного розміру. Ніхто не буде забутий ні цього дня, ні будь-якого іншого.